У чотирнадцятому році вона як дитина попросила вперше, щоб її відпустили до школи саму, без батьків, без транспорту. Коли вона телефонує, каже: мам, я все, як ти говорила, виконала, я пропустила танки, а потім прийшла через дорогу. Той день вона перейшла не через дорогу. Вона ніби перейшла з свого безтурботного дитинства в дитинство, опалене війною. В дев'ять років вона написала ці вірші. Так мало мирних років в нашій історії, багато болі, втрат на нашій території. Від війни в нас така вже втома, янголи, повертайтесь додому.
Так, керівниця громадської організації «Громадянський корпус» з Луганщини Олена Стеценко розповідає про бесіду зі своєю дев'ятирічною донькою Поліною, після якої у неї виникла ідея створення музею на крилах у Кремінній. Жінка каже, від дві тисячі п'ятнадцятого року виставка янголів, яких вона зібрала разом з дитиною, мандрувала різними містами України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році її експонували у Києві. Через пандемію коронавірусу вироби залишилися у столиці до дві тисячі двадцять другого року. Згодом ангелів перевезли у Долину, що на Івано-Франківщині. У грудні дві тисячі двадцять третього року в орендованому комунальному приміщенні відкрили резиденцію янголів. Сюди, каже Олена, вдалося перевести вісімдесят п'ять відсотків експозиції. З її слів, резиденція презентує Луганщину та є майданчиком для підтримки переселенців.
Це все робили власноруч переселенці. Тут об'єдналися і Харківщина, і Донеччина, і Луганщина, і Київщина. І це зроблено було саме руками переселенців. Завдяки тому, що ми згуртувалися і самі розуміли, що треба цей майданчик мати. Тут збирається ще також луганська діаспора. Теж немаловажно, бо є люди, які вже двічі переселенці.
Зі слів Олени, у дві тисячі вісімнадцятому році експозиція увійшла до книги рекордів України за найбільшу кількість янголів, зібраних в одному місці – одна тисяча один виріб. Зараз же у резиденції налічується понад дві з половиною тисячі творів, виконаних у понад тридцяти техніках. Це живопис, кераміка, роботи з текстилю, шкіри, соломи і бісеру, а також в'язані вироби, свічки та ляльки. Жінка показує ангеликів, які музею подарувала мама Кузьми Скрябіна Ольга Кузьменко, та вироби, які вціліли після обстрілу окупантів.
В чотирнадцятому році саме в цьому будинку був штаб Болотова. Дякувати Богові, хлопці звільнили місто Рубіжне, і там уже був штаб наших військових, штаб Зе Се У. Коли про це дізнались болотівці, вони запустили зброю по цьому будинку. В будинку не залишилось жодного цілого скла, дверей, ні тарілочки, ні чашечки. Але чудом уціліла ікона і ці два янгелика. Тому їх так і називали янголи, опалені війною.
Кожен ангелик у резиденції має свою історію, розповідає Олена. Тут, каже, є експонати з усіх областей України та сімдесяти двох країн світу.
Цікавий подарунок від керівника військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька Романа Власенка ми отримали цього янгелика. Янгелик був вироблений з артилерійського снаряду, який був використаний під Бахмутом майже.
І з цього артилерійського снаряду він зробив цього янгелика.
У резиденції є три зали – історичний, виставковий зі стаціонарною експозицією, а також зал, в якому щосезону нова тематика. Зараз тут зимова експозиція із двадцяти чотирьох ялинок. Олена Стеценко каже, у резиденції янголів проводять екскурсії та інтерактивні ігри – безкоштовно чи за донат для Зе Се У.
Це шухлядка у нас, знаєте, як листи пишуть до Миколая, а ми зробили таку шухляду ще в минулому році побажання дітей до Янгола. І ця шухляда буде працювати у нас на протязі всього року. Звичайно, більше всього діти просять миру. Миру, повернення тата, в кого служать.
Зі слів Олени Стеценко, третього березня у резиденції янголів проведуть захід «Луганська весна». На ньому презентуватимуть міста Луганщини, а влітку на пагорбах Гошівського монастиря планують провести міжнародний фестиваль янголів. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківська область.